Добрий день.
Доброго дня.
Ну що, 2 тижні тому ми прощолкали заняття, я правильно розумію?
Так.
Ну, по ідеї, так.
Це у нас зараз парний тиждень чи не парний? Мене нормально?
Зараз нормально, зараз парний тиждень, здається.
Попарний, так. Здається, так.
Зараз парний. Тобто у нас всі процеси почалися з парного тижня. Так, зрозуміло. Так. Що було на лекціях? Лекції були? Ау.
Ні, по інформаційним мережам у нас і лекцій не було теж.
Як так? У вас має бути лекція на тиждень чи на два?
Так, там Ставровський, але староста каже, що вони, ну, лектори і староста не можуть один з одним зв'язатись.
Мені здається, чи тут на одній парі зібрався народ з різних потоків.
Так що вам допоможе?
Ну, ПМ.
Всяке може бути. Всяке може бути.
Точно.
Значить, зараз має бути пара у прикладної математики.
Угу.
А тоді мені тут нема чого робити, добре.
Так. Ну як? Ми всім тут раді.
Ну, просто я з інформатики.
Ладно, ну я зрозумів. А що, у вас іншої пари в цей час немає?
Ну, у нас у інформатиків стоїть і на парному, і на непарному тижні ваша пара.
Опс. Ну там же 6 годин написано.
В розкладі.
Начебто, зараз гляну, секундочку. Можливо, це я щось переплутала.
Ну да, там 6 годин. Угу.
І ось розклад, інформаційні мережі, практичні 12 годин вказано. І на обох тижнях стоїть.
А, ну 12, да, 12 годин — це 6 пар.
І на обох тижнях.
Ну, правильно, це. Ну, це значить, помилився той, хто цей розклад конкретизував, тому що в розкладі, який загальний, то там тільки непарний тиждень. Тільки непарний тиждень у інформатиків.
Це я собі в зошит занотую, щоб більше не приходити на чужі пари.
Угу. Та, господи, це таке діло. Просто що я хвилююсь, що у вас мала би бути якась інша пара в цей час.
Та ні, одна й та сама стоїть.
Ну, це варто перевірити, може, там в цей час щось інше мало би відбуватися, а в розклад забули записати. Ні, ну викладачу, звісно, там може теж добре. Ну, оцінки якось потім виставить. Так. Добре. Значить, іще раз озвучую, що тут у нас сьогодні мають працювати прикладна математика. Так, так що, прикладної математики допомогти вам зв'язатися з Андрієм Борисовичем?
Староста каже, що Андрій Борисович з Ляшком домовились, у них там мигалка, і що спочатку всі лекції свої прочитає Ляшко, а потім Ставровський.
Ляшко, а потім... А, все, ну тоді все нормально. А, так може вони і за практичні хотіли так домовитися?
А за практичні не знаю.
Марина, ти де?
Практично не перетинаються, наче просто.
Марина? Марина, ти де?
Що я тут?
Ти почула про Ставровського, про лекції, про Ляшка?
Ні, Марина ж з іншого потоку, це до прикладних
Я з...
Правильно, но, це може бути причина, чому написали на інформатикам всі пари підряд.
математики.
Тобто, що спочатку цей курс вичитується інформатикам, а потім читається прикладникам. Я ось прошу.
Ну, можливо, тому що в нас Ставровські лекції веде за розкладом всі в нас вже були, які могли бути. Які мали бути.
Тобто у вас уже скільки? 4 пари відбулося чи 3? Три, мабуть. Четверта на цьому тижні.
Так. Здається, так.
Угу. Ну, і що нам робить? Ну, і що нам робить? Так може ми тоді так і зробимо, що давайте зараз відпрацюють всі інформатики, відпрацюють цей курс, 6 пар. А потім, коли вам Андрій Борисович почне читати лекції, ми почнемо працювати теж. Що скажете, прикладники?
Ну, а у нас же там часу вистачить по довжині семестру, бо.
У нас 12, значить, в семестрі всього 28 годин, це 14 тижнів, так? 14 тижнів. Значить, ви почали 1 жовтня, тобто ви відстаєте на 4 тижні. Ви відстаєте на 4 тижні, значить, мінус 6, там залишається 4 тижні. Ну, 4 заняття ми точно можемо провести спокійно, так? Ну, можливо, що ми зробимо, типу, 2 по 5, щоб, ну, враховуючи те, що от семестр почався там з 1 жовтня, або просто додатково ці пари проведемо там в якийсь час.
Просто що у вас у розкладі написано, що от інформатики тільки непарними тижнями, то я можу просто сказати це групі, то ми знатимемо і...
Ну, так от, тут ситуація така. Раз вам Андрій Борисович читає в цьому швидкому темпі, то і ми можемо йти в швидкому темпі на кожному тижні, так? А прикладникам Андрій Борисович не читає, то що ж я буду людей мучити, яким лекції не читав? От виникає абсолютно природня ситуація, що нам би взяти, зробити, що спочатку інформатики відпрацьовують практичну частину курсу, а потім прикладники. Ну, так само, як і по лекціях, щоб ми слідували за лекціями. Ну що, люди, так і зробимо? Чи ви наполягаєте, щоб у вас була зараз пара прикладники?
Ну, це логічно насправді було б, якби, ну, паралельно з лекціями це все було.
Ну так. Просто у нас немає зараз старости, він, напевно, б сказав за всю групу.
Ну, хорошо, давайте.
Там просто що ще Кондратюк в іншій групі, треба ще з цим, мабуть, якось засинхронізуватися тоді і їм.
А я думаю, що у нього ті самі проблеми. І, в принципі, якби ви можете сказати, що от в нашій частині ми зробили отак от. Якщо вони хочуть, вони можуть підтримати лектора і приєднатися до нього.
А, зараз староста каже, що цю інформацію про те, що спочатку веде Ляшко, потім Ставровський, ми отримали від Ляшка, а не від Ставровського. Ставровський чомусь не виходить на зв'язок зі старостою.
Ну, але зі слів Ляшка вони домовилися зі Ставровським. От.
Ну, може Ставровський тому і не реагує, що у нього там і так вистачає на що реагувати. Ну, Ляшко пари проводить.
Так, Ляшко проводить.
Давайте виходити з Ляшко пари проводить, значить, вам треба в будь-якому випадку і практичні заняття, які там за його лекціями йдуть, теж встигати. Тому немає сенсу вам цей самий, тобто, як на моєму місці, я би от оці пари на вашому місці там, ну, під лекції Ляшка вже виділяв час, чи там, ну, як там у вас зроблено в розкладі, я не знаю.
Добре, тоді, мабуть, ми на цьому і зупинимося. Я зараз тоді інформатиків посмикаю. Значить, якщо у вас є бажання, ви можете залишитися. Якщо у вас нема бажання, ви можете цей самий іти займатися тим, чим у вас є. А я зараз посмикаю інформатиків. Прямо вони сюди до нас і прийдуть зараз. Так. Значить, в групі я пишу, що ми відкладаємо заняття до проведення лекцій. Значить, дивіться, це приблизно за 4 тижні. От це відбудеться приблизно за 4 тижні. Так, хорошо. Я це прикріпляю. Все, значить, ми ставимо це на паузу. Так.
Все добре, до побачення.
Угу.
Так, дякуємо, до побачення.
До побачення.